Привіт! Чи доводилося колись замислюватися, як звичайна думка стає чимось реальним? От, наприклад, стілець у кімнаті чи будинок за вікном. Сьогодні ми якраз і пройдемося такою собі дорожньою картою творця, щоб розібратися в цьому процесі, крок за кроком. Ну що, почнімо? Отже, з чого все це починається? Як ота сама іскра ідеї перетворюється на щось, що можна, знаєте, побачити, помацати, використовувати? Це ж, по суті, головне питання. І відповідь на нього – це ключ до будь-якого творчого процесу. І знаєте, це зовсім не магія, хоча іноді так і може здатися. Насправді це просто чіткий продуманий шлях. Справжня дорожня карта, яка веде від чогось уявного до цілком реального. І от сьогодні ми по ній разом і пройдемося. Отож, перший пункт нашої подорожі – це, власне, сама дорожня карта проєкту. Але щоб зрозуміти, як вона працює, давайте для початку розберемося, а що взагалі таке творчий проєкт і чим він відрізняється від, скажімо, звичайної роботи. І от у цьому, власне, і є головна різниця. Подивіться, творчий проект, той, що ліворуч, завжди починається з якоїсь проблеми. І це, до речі, не мінус, а навпаки, це такий собі двигун, який змушує нас шукати нестандартні рішення. А от звичайне завдання – ну це просто коли треба зробити щось за готовим зразком, розумієте? Тобто ключовий висновок тут такий – справжня творчість завжди народжується з потреби, з проблеми, яку треба вирішити. Гаразд, з цим розібралися. Якщо все починається з проблеми, то як же тоді з'являється рішення? Наш наступний крок на карті – це якраз про це, про генерацію ідей. Давайте подумаємо, от звідки береться по-справжньому великий проект? Де та сама точка відліку, з якої все починається? І це, до речі, не просто якесь випадкове натхнення, що раптом прийшло. А відповідь насправді проста і водночас дуже глибока. Початок – це завжди чітке визначення проблеми або потреби, чогось, що треба вирішити. Саме це й задає напрямок і надає сенсу всьому, що буде відбуватися далі. А от подивіться, як це виглядає на практиці. В центрі маємо одну, здавалося б, просту ідею – вишивання. А тепер гляньте, наскільки можливостей вона розгалужується. Це ж може бути і подарунок для когось близького, і комерційний проект для продажу, і навіть мистецький об'єкт для виставки. Такий от мозковий штурм, він дозволяє побачити всі можливі шляхи перед тим, як обрати один найкращий.
Окей, ідеї є. Тепер час надавати їм форму. Ми переходимо до проектування, і тут на нас чекає один простий, але, повірте, дуже потужний секрет.
Може здатися, що для складних речей потрібні якісь надскладні методи, правда? Але насправді все геніальне просте. Основа абсолютно будь-якого дизайну – це базові елементи. Такі собі будівельні блоки.
От подивіться на ці фігури. Куби, кола, трикутники, здається, нічого особливого. Але це справжня абетка дизайну. Абсолютно будь-яка, навіть найскладніша форма, яку тільки можна уявити, складається з комбінацій ось цих простих елементів.
А тепер такий собі момент істини. Дивіться, ліворуч якась абстрактна композиція з блоків, а праворуч – всесвітньо відомий житловий комплекс Habitat 67. Що їх об'єднує? Та той самий принцип. Ви тільки подивіться, як ті ж самі, по суті, прямокутні форми, складені разом, перетворюються на цілий архітектурний шедевр. Це ж ідеально доводить, що з однієї тієї ж абетки можна написати і коротенький вірш, і цілий роман.
Справді варто запам'ятати цю думку. Вона ключ до розуміння всього дизайну. Не треба боятися складності, її просто треба вміти розбити на простіші, зрозумілі частини.
Добре, у нас є ідея, є візуальний концепт. Але ж як? Як передати всю цю інформацію тому, хто буде це створювати? Для цього, на щастя, існує універсальна мова.
І ця мова – це креслення. І треба розуміти, що креслення – це не просто гарна картинка, ні. Це точна інструкція. Це та сама мова, яку розуміють інженери, архітектори і майстри по всьому світу. Вона створена, щоб повністю прибрати будь-які непорозуміння між задумом і його реальним втіленням.
І будь-яке якісне креслення, воно тримається на таких чотирьох китах. Перше – це форма, ну, щоб було зрозуміло, як воно взагалі виглядає. Друге – розміри, щоб наш стілець раптом не вийшов розміром з будинок. Третє – конструкція, щоб він не розвалився, коли на нього хтось сяде. І, звісно ж, матеріал. Бо, погодьтеся, стілець із паперу і стілець із дуба – це дві абсолютно різні речі. Якщо прибрати хоч один з цих елементів, весь план просто не спрацює. Ну що ж, ми на фінішній прямій, нарешті, у нас є ідея, є дизайн, є детальний план, залишилося найцікавіше – перетворити всі ці креслення на щось реальне.
І на цьому етапі треба прийняти три ключові дуже практичні рішення, від яких, власне, і буде залежати кінцевий результат. По-перше, вибрати правильні матеріали. По-друге, підібрати до них інструменти. І, по-третє, спланувати, в якій послідовності все робити. От, наприклад, вибір матеріалу. Це ж далеко не тільки про те, як воно буде виглядати. Подивіться, дерево і метал, вони ж вимагають абсолютно, зовсім різних підходів до обробки. Матеріал, він визначає все – і міцність, і довговічність, і навіть, знаєте, самі відчуття від готового виробу.
І тут, до речі, можна зробити просто дивовижні відкриття. От, наприклад, давня японська техніка якісугі. Уявіть собі, вони використовують вогонь не для того, щоб руйнувати деревину, а навпаки, щоб її захистити і зміцнити. Це ж неймовірно. І це чудово показує, наскільки глибоким може бути розуміння матеріалів.
Але, звичайно, щоб надати будь-якому матеріалу потрібну форму, потрібні правильні інструменти. І саме вони, чи то проста рулетка, чи складний верстат, дозволяють втілити креслення в життя з міліметровою точністю. Саме інструменти перетворюють план на реальний фізичний об'єкт.
Отже, давайте швиденько підсумуємо весь цей шлях. Він складається з п'яти цілком чітких етапів. Перше – визначаємо проблему. Друге – влаштовуємо мозковий штурм і генеруємо ідеї. Третє – проектуємо з простих блоків. Четверте – створюємо детальний план креслення. І п'яте, нарешті, виготовляємо, реалізуємо. Ось це і є та сама дорожня карта творця.
І ця карта – це ж не просто якась теорія, це абсолютно практичний інструмент. Тепер, коли весь шлях від думки до готової речі став зрозумілим, залишається тільки одне – найголовніше питання – який проект тепер чекає на своє втілення?